Герої, які полягли за Україну, назавжди залишаються в наших серцях. Пам'ять про них живе, зокрема, у спортивних заходах, що проводяться на їхню честь. Один з таких турнірів пройшов і в Миргороді. Міський відкритий турнір з волейболу серед чоловіків присвятили Олександру Яковичу Оксанченку, військовому льотчику Асу, який з перших годин повномасштабної війни став на захист українського неба і, на жаль, загинув смертю хоробрих, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Олександр Якович дуже любив фізичну культуру і спорт. Тому турнір, що носить ім'я героя, це один з найкращих способів вшанувати його пам'ять. Спортивний захід розпочався із хвилини мовчання за Олександром Оксанченком та всіма загиблими на війні захисниками і захисницями. На турнір прийшли ті, хто знав Олександра Яковича, його родина, колеги і побратими. Особливо щемливі слова під час відкриття турніру сказала донька героя Ганна Оксанченко. Вона вкотре висловила свою любов і повагу до батька, подякувала воїнам, які дають нам можливість жити, а також всім, хто допоміг організувати турнір. Як відомо, у всьому світі немає кращих спортсменів, ніж наші козаки. Я дякую вам, що ви сьогодні тут і зараз. Дякую моєму чоловікові, моїй родині і кожній людині, хто сьогодні шанує пам'ять мого тата і всіх загиблих героїв: Олександр Оксанченко, Степан Чабан, Денис Кирилюк. Одним із перших тримали небо і втримали його. Рашиська нечість давала нам два-три дні. Ми вистояли, ми вистоїмо. Я хочу, щоб сьогодні, від сьогодні, Чорні Гори перетворилися в світлу пам'ять про наших героїв. Тато, я тебе люблю. Сьогодні цей день для тебе. Війна забирає найкращих тих, хто любив Україну понад усе. Олександр Оксанченко відомий в усьому світі. В країнах, де він виступав на змаганнях, говорили, що це український пілот. Справжній, розумний, виважений, люблячий батько і професійний військовий. Таким героя згадує секретар міської ради Олександр Гуржій. Він подякував родині Олександра Яковича за ініціативу проведення волейбольного турніру, а кожному спортсмену за активну участь. І проводячи такі турніри, ми вшановуємо пам'ять наших героїв. І я хочу, щоб Такі змагання були щорічними і традиційними, адже поки ми пам'ятаємо про наших героїв, доки вони і живуть з нами в наших серцях і в наших душах. Я хочу подякувати кожному учаснику, кожній команді за те, що ви знайшли можливість взяти участь сьогодні в цьому заході. Ну і, Звичайно, кожному з вас побажати показати всю свою найкращу майстерність сьогодні, всі уміння, спортивні навички побажати справедливого суддівства ну, звичайну перемогу. І нехай переможе найкраще. Але найголовніше, мабуть, для всіх нас це перемога нашої держави у цій війні. Адже ми найкраще, наш народ найкраще. Слава Україні! слава! Олександр Оксанченко любив небо. І не менш за це любив навчати молоде покоління. Він навчив пілотажу багатьох українських льотчиків, які й сьогодні продовжують захищати Україну від кривавого ворога. Для побратимів Олександр Якович був другом і наставником, говорить командир 831-ї бригади Олександр Мостовий. Згадуючи слова Олександра Яковича, 24 лютого 22-го року, після того, як ми. Е Здійстили переміщення авіаційної техніки на оперативні аеродроми. Доли так нас розкидало по різним аеродромам. Ми ввечері один з одним поспілкувалися. Кажу, Олександр Якович, що там? Він каже: бій буде великий. Я хочу, щоб всі бойові дії були завершені нашою перемогою. Мені хочеться. Побажати кожному присутньому тут. Перше, мирного неба над нашою ненькою Україною після нашої української перемоги. Кожному учаснику змагань, кожна команді перемоги в чесній виваженій боротьбі тут на майданчику. Хочу побажати вашим членам родин дочекатися своїх воїнів з цієї війни. Олександр Оксанченко також працював над розвитком нашої громади, коли був депутатом міської ради. Тепер громада робить усе можливе, аби пам'ять про героя України ніколи не зникала. Начальниця управління освіти молоді і спорту Тетяна Колибельнік зазначила, що для Миргородщини проводити турнір пам'яті Олександра Яковича це велика честь, адже він людина-легенда. Людина легенда він став ще за життя, коли був неодноразово визнаний кращим. Військовим льотчиком, винищувачем Європи, коли був признаний у нас в нашому місті, був людиною мав звання людини року. Для нас це була світла, гарна, завжди привітна, надзвичайно чесна і порядна людина. І сьогодні сьогодні не важливо, хто переможе. Звичайно, всі спортсмени хочуть бути першими, а важливо, що ми тут разом. На жаль, герої вмирають. І живуть вони тільки в нашій пам'яті, і не просто в словах, а в наших конкретних справах. Як розповів головний суддя змагань Петро Стукало, до турніру пам'яті Олександра Оксанченка долучилися шість команд, серед яких були представники підприємств громади, дитячо-юнацької спортивної школи, молодіжної ради та міської ради. Від імені учасників на урочистому відкритті виступив заступник міського голови Сергій Швайка. Мені пощастило мати. Бути знайомим з Олександром Яковичем, знати його, дружити з ним, спілкуватися постійно. Це була світла людина. І в цей день хочеться сказати, що дійсно ми його пам'ятаємо. Ми будемо його пам'ятати завжди. Хочу подякувати всім організаторам і учасникам. Граємо, виграємо. Пам'ятаємо Олександра Яковича. Слава Україні! Героям слава! Ну а далі була гра. Гра не стільки за перемогу, як за ідею вшанування пам'яті Олександра Яковича. Цей турнір об'єднав молоде покоління і ветеранів спорту. Усі учасники показали свої максимальні вміння і навички гри у волейбол. Панувала дружня атмосфера, але до того ж ішла майже професійна боротьба за кубок імені Героя України Олександра Оксанченка. Справедливі судді слідкували за кожним ударом і фіксували усі очки чи порушення. Командна робота допомогла учасникам краще грати і робити все можливе для перемоги. Особливо запеклою і напруженою була остання гра турніру. Саме тоді визначилося, що перемогу здобула команда Темп. Друге місце посіла команда Миргородської міської ради, а третє молода команда дитячо-юнацької спортивної школи. Кращих гравців команд і призерів нагородили доньки і дружина Олександра Оксанченка. Окремо вони вручили організаторам та переможцям подарунок від родини. Власноруч розроблений колаж загалом учасники і глядачі отримали від турніру позитивні емоції. Відкритий міський турнір з волейболу пам'яті Олександра Оксанченка, вкотре показав, що українці не забувають своїх героїв, які поклали життя наближаючи перемогу.